Всім привіт, мої дорогі підписники! Вітаємо вас на каналі компанії VaSh Cars. І це чесний пригін автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Дякуємо вам за перегляди, що переглядаєте, купуєте наші автомобілі, оскільки, як ви вже знаєте, вони якісні, хороші і максимально-максимально перевірені. Отже, один з таких автомобілів знову у нас в наявності в Україні. Декілька днів, як він заїхав, без роботи абсолютно, нічого в ньому не проводили, не робили, лише легенький детейлінг, як би сказати, така мийка, прибирання і все. Автомобіль вже сьогодні поступає у продаж для вас. Всіма Популярна, всіма улюблена Honda CR-V четвертого покоління до рестайлінгової версії. Тобто четверте покоління, ви бачили попереднє відео, це була рестайлінгова версія, а це називається дорестайлінгова версія. Автомобіль, чому він унікальний? По-перше, те, що він із Швейцарії, це вже як показник, друзі, а по-друге, це те, що в ньому 140 тисяч рідного пробігу. Купували ми його з пробігом 138 тисяч, поки ми його привезли, це 2000 кілометрів із тієї країни, Швейцарії. Ще немало важливо те, що автомобіль приїхав своїм ходом. Я завжди кажу, що це дуже хороша перевірка для автомобіля, оскільки 100 км, 200, те, що він проїде по Україні, це добре, але 2000 км з країни, якої ми купили, з Швейцарії, він проїхав, в ньому не вибило ні жодної помилочки, жодної проблемки з ним не виникло, він впевнено і якісно проїхав цих 2000 км, а саме головне, комфортно і економно. Це одна такий з головних переваг Honda, це якість, комфорт і економність. І тому це реально хороший автомобіль з мінімальним пробігом 138, вже 140 тисяч, перепрошую, кілометрів, без підфарбувань по кузову, в оригінальній фарбі, без пошкоджень, без ДТП. Ми підібрали його у Швейцарії. Купили його у одного власника, він був, можна так сказати. Автомобіль дуже-дуже збережний і дуже класний. Має топову максимальну оптику з лінзованою підсвіткою на ксенонах, переключається автоматичне ближнє дальнє. Друзі, автомобіль реально заряджений, реально крутий. Салонна шкіра Алькантара, але детальніше про це все згодом. Насамперед розкажу вам про сам автомобіль. Це іде Honda CR-V, четверте покоління, як я вже вам казав попередньо, 2013 рік випуску автомобіля, 2.2 дизельний двигун i-DTEC. Я думаю, ви всі вже знаєте, що це хороші, надійні, якісні двигуни. 2.2 двигун, автоматична коробка AISIN, яка стоїть на більшості хороших і популярних автомобілів і з якою ніколи, прям ніколи реально не виникає ніяких проблем. Це хороша настоящі, друзі, бо є роботи, є там варіатори і тому подібного, а це дійсно справжній автомат, який що служить, і проблем з ним ніколи не виникає. Отже, він 13 рік випуску, 2.2 дизельний двигун на автоматичній коробці передач, японський AISIN. І саме головне його перевага – це кросовер, тому він на повному приводі. І знову ж таки, знову тут є перевага, друзі, бо є Honda CR-V, так, є Kia Sorento і Hyundai Santa Fe. Це ніби йде як один клас. Хоча скажу вам, що Honda на порядок вища, бо от навіть ціна в неї не дарма така вища за ті автомобілі. Всі кажуть, що це автомобілі одного класу, я скажу вам, що ні. Це автомобілі реально заряджені, Honda – це якість, це надійність, це просто топ. Sorento, Santa Fe теж добрі автомобілі, але в них є певні проблеми, друзі. Хто не знає, хто дивиться нас, розкажу вам. Багато хто з вас, можливо, шукає автомобілі, шукає кросовер, то щоб ви мали на увазі, що 9, наприклад, орієнтовно 9 з 10 автомобілів Kia Sorento В них не працює задній привід. Тобто, купуючи, ви купуєте кросовер, так, платите гроші за кросовер, а по суті вам продають вигляд кросовера, але по факту <laughs> легковий передньопривідний автомобіль. Тому, друзі, майте на увазі, Kia Sorento і Hyundai Santa Fe завжди-завжди перевіряйте привода. Що в автомобілях цих дорестайлінгових, що вже рестайлінгових, немає значення. Всіх цих автомобілях перевіряйте, щоб працював задній привід. Бо я впевнений, що в більшості в них не буде працювати. Так, трішки відхилились ми від теми, розказую далі вам про цю хондочку. Підібрали ми її у Швейцарії, пригнали ми, як я вже казав попередньо, своїм ходом вона приїхала. Дуже гарний, дуже збережений автомобіль. Реально, ми коли його побачили, оглянули, були вражені, що автомобіль, от він стояв там, в мене є навіть фото звідти, кого буде цікавити, телефонуйте, зверху вже такий іній припадає, холодно, вже ближче буде мороз на ніч, тому це не страшно, друзі, тут ніяких плям, ніяких царапин, нічого, абсолютно автомобіль рівнесенький, чистесенький, дуже гарний. Кого цікавлять, друзі, ми маємо фотографії із Швейцарії, там, де ми його купили, як він виглядав на час, коли ми його купували, і який пробіг на ньому був на час, коли ми його купували. Все є повністю відео, фото, тому кого цікавить, ви телефонуйте, я вам зразу все скидаю, питань нема. Будь-яка перевірка наших автомобілів доступна для вас. Чи це буде якийсь експерт, чи це буде перевірка по, хто знає, є такий сайт Car Vertical, тобто перевіряється по VIN-коду. VIN-код ви можете бачити, я вам показував на початку відео, буде також потім на стійці ще VIN-код, і обов'язково в описі під цим відео буде також додавлений VIN-код. По днищу, це Швейцарія, друзі, тому більшість автомобілів, більшість, не всі, але більшість, в них гарна по кузову частина, по низу саме, а кузов взагалі проблем нема. По днищу, точніше, так, оговорився трошки. Тому по днищу в неї все супер. По кузову також в більшості, в принципі, автомобілів буває, що автомобілі, які йдуть вниз з Швейцарії, вони мають там більш якісь деякі, можливо, такі видимі проблеми по днищу, але таких автомобілів ми, звичайно ж, не беремо, тому обов'язково, якщо Швейцарія, навіть, друзі, перевіряйте автомобілі, щоб вони були якісні, щоб вони були хороші. Ми завжди це перевіряємо. От я вам показав своє днище автомобіля, воно просто в ідеальному стані, воно гарнесеньке, чистесеньке, рівнесеньке, видно, що воно оригінальне. Тому тільки такі автомобілі ми підбираємо. Отже, поїхали далі, друзі. Кажу знову ж таки, коли ми купували цей автомобіль, ми його оглянули, він нам дуже зразу прям сподобався, оскільки ціна в нього, звичайно, була не низька, бо це був 138 тисяч рідного пробігу. Ми його перевірили, і він дійсно підтвердився. Ніхто його не скручував, він такий, як є. І я хочу сказати вам те, що по автомобілю видно, коли в ньому рідний пробіг, коли в ньому не рідний пробіг. Так, переходимо, друзі, по салону.
Частина салону — це також важливий етап перевірки, бо хочеться максимально, щоб автомобіль був збережений, не тільки там зовнішньо, щоб не мав царапин, м'ятин і тому подібного, але й в салоні, щоб от сидіння по краях вони були гарнесенькі, не затерті, щоб вони були дійсно як в оригінальному стані, так би сказати. Бо красити, шити їх, це все видно, ми таким не любимо займатися, тому, друзі, стараємось брати якомога збережені автомобілі, якомога більш збережені, щоб вони були в оригінальному стані. І повірте, друзі, що оця оригінальна обшивка, ось це сидіння цієї дверної карти, якщо вона рідне, воно не фарбоване, воно не шите, воно буде їздити вам набагато-набагато довше, ніж ці обшиті і пофарбовані сидіння. Тому, кажу знову ж таки, стараємось брати максимально, максимально оригінальні і максимально збережені. Сидіння переднє, сидіння заднє, дверні карти, ну, все в ідеалі. Тут просто ніде подряпинки ви не знайдете, ніде ніякої м'ятинки, ні царапинки, абсолютно. Переходимо до задньої частини, це багажник. Багажник, як зазвичай, в принципі, в всіх автомобілях, в більшості автомобілів він де має подряпини, бо тут пластик іде жорсткий, навіть від таких сумок, від таких речей, що б ви не поставили, він царапається. Але не про цей автомобіль я вам говорю, друзі. Гляньте тільки увагу на цей автомобіль. Реально, що ліва, що права сторона, тут все в ідеалі, все круто, все класно. Тут маємо домкрат, запасочка, докатка така в нас ключики, шторка присутня. В багатьох автомобілях вона також відсутня, її забувають просто продавці покласти. Хтось викидає, хтось забуває покласти. В Європі нею практично ніхто не користується, тому так. Так, показую вам з цієї сторони. Ну, реально, завод просто. Машинка цвітає, пахне, реально круто, алькантара чистесенька, гарнесенька, шкіряні сидіння гарнесенькі. І це зауважте, що автомобіль ніхто всередині і зовні не натирав. Він виглядає ось такий, який він є. Тобто постійно продавці, як я знаю, друзі, натирають їх молочком, плаками оцими, що покривають якісь подряпини, ну, роблять такий блискучий гарний вигляд. То я думаю, що ви бачите. От зверніть увагу зараз на сидіння, на дверну карту, вона не натерта абсолютно, ні трошки. Все в оригіналі, має свій природній гарний легенький блиск, так як шкіра, в принципі. Кажу ж, оригінал. Ми за те, щоб все було в оригіналі, щоб все було круто, щоб показати вам максимально, максимально так, як воно є. Так, показую вам детальніше. Електродзеркала складаються, от розкладаються, нажимаємо кнопочку, все працює на відмінно, просто без проблем. Так, 4 склопідйомники, це центральний замок, він працює. Дзеркала працюють, рухаються вліво-вправо, склопідйомнички піднімаються, опускаються, як ви бачите, перевіряємо кожний, на кожній дверці по окремості, зазвичай.
Кожний етап, кожну кнопочку в автомобілі ми маємо перевірити, бо дуже часто буває таке, ну як дуже часто, відносно часто, що якась, наприклад, кнопка в автомобілі вона не працює. Буває там, наприклад, що в автомобілі не працює круїз, буває, що не працює там якийсь склопідйомник, буває, що там не працює кондиціонер. Це все треба перевіряти, щоб максимально автомобіль продати якісний. Якщо, звісно, не працює якийсь склопідйомник, це немає трагедії, ми просто можемо виправити це. Тобто заганяється до електрика автомобіль і він знаходить причину. Можливо, десь перегорів, наприклад, предохранитель, можливо, десь якийсь шлейф відійшов, можливо, щось такого, але це треба перевірити і це треба розуміти. Саме головне, що ми в автомобілі, друзі, перевіряємо в Європі. Тобто в Європі підключили комп'ютер, подивились. От такий звіт ми маємо по автомобілю. Тобто в загальному коробка, мотор, там електроніка, все в нормі, дивимось, не працює лівий склопідйомник. Нам показує, що там якийсь там, наприклад, роз'єднаний контакт. Все, ми знаємо, що склопідйомники все чітко з ними, просто роз'єднаний десь контакт. Або може показувати, наприклад, що несправний моторчик склопідйомника. Все, знаємо, що тут ніякої біди нема. Раз, і ми собі такий автомобіль знаємо, чи брати, чи нам, чи не брати. Так, по автомобілю. Коробка автоматична, як ви бачите, при вмиканні задньої передачі автоматично вмикається камера заднього огляду, вона тут хороша, якісна, чітка. В принципі, по цьому всьому я вам показав. По салону, по рулю, підрульові перемикачі є, світло автоматичне, ближнє, дальнє, все класно, омивач працює, омивач фар також працює. Двигун чистесенький, жодного запотівання масла немає тут. Ну реально, класний, хороший, якісний автомобіль. Хто хоче для себе, друзі, хто шукає для себе цей автомобіль, я думаю, ви однозначно ніколи не пожалієте, що придбали такий автомобіль, бо він має хороший, чесний і максимально перевірений пробіг 140 тисяч кілометрів і без підфарбувань по кузову. Зараз ми вам це покажемо і ще раз перевіримо. Що ж, друзі, перевірка лакофарбового покриття – це завжди важливий етап в нашій перевірці. Отже, ми поїхали, стандартно починаємо з капоту. 84, 84, 78, 89, 84, 84. Крило 86, 90, 90 і понизу 81. 81, зверху дверки 99, 99, 83, 75, 82, 95, 80, 95, 85, 73, 88, 88, 101, 108, 95, 78, 109, криша 84, 97, 89.
80, 80, 73, 77, 92, по криші йдемо сюди, 100, 95. Тут 88, 93, 93, 99, 93, арочка 81, дверка 66, 76, 72, 72, 87, 83, 98 і крило 180, 140, 190, 154, 203 і 143. Отже, друзі, автомобіль в оригінальній фарбі. Єдине, це ось це переднє крило, воно має незначне підлакування, можливо, якісь подряпини було, можливо, щось тому подібного. А все інше в оригіналі, я вам це показав. Тому можете бути спокійні, можете бути впевнені, що наші автомобілі завжди хороші, якісні і максимально перевірені. Що ж, друзі, завершальний етап діагностики – це буде перевірка комп'ютером, професійний сканер, який считає всі помилки по автомобілю, якщо вони, звісно, будуть. І, в принципі, повністю пройдеться по всіх блоках. Чи це буде, от як в нашому випадку, дивіться, можете дивитися, двигун, коробка передач, АБС, подушки безпеки, і так і пішло нижче повністю. Електричні системи, все електронне, як ви вже знаєте, зараз наші нові автомобілі, вже новіші, тобто вони всі йдуть, і до них всіх прив'язані електронні системи. До них всіх йдуть блоки, провода, тому все це можна считати і максимально показати і перевірити. Тому зараз ми будемо це перевіряти і вам показувати. Щитую, звичайно, тут перемотаю, щоб не затримувати довго часу, але все ж починаємо. Отже, друзі, наш автомобіль просканований, і, як ви можете бачити, ми сканували від нуля до завершального етапу, не вимикали камеру, все показуємо, як є. Отже, повністю провели комп'ютерну діагностику, як ви можете бачити, дивіться, зверху вам пише нормально, ненормально, синім це сканує, білим не скановано і жовтим немає системи такої, я вам перекладаю. Дивіться, нормально, тобто всі блоки зеленим, все в нормі, ненормально, червоне, ви знайшли? Не знайшли і я не знайшов, тому що їх немає. Значить, отже, наш комп'ютер, він перевірив, що в автомобілі нашому помилок ніяких не виявлено. Тобто всі системи в нормі. Сірим, це я знову ж таки наголошую кожного разу, сірі блоки — це ті, яких автомобілі у нас їх немає. Відповідно, тому їх і не щитує. Заходимо в двигун. В першу чергу зайдемо по двигуну, покажу вам, що і як.
Ок. Поток даних. І дивимось. Так, регенерація. Тобто відстань пройдена з моменту останньої успішної регенерації дизельного паливного фільтру. 178 км 840 метрів. Тобто 179 км, можна так сказати вам. Як ви бачите, можете бачити ось по цьому пункту. Тобто регенерація у нас проходить успішно, проблем з цим ніяких абсолютно немає, і все тут добре, і все круто. Так. В дизельному паливному фільтрі. Тобто наявний на даний момент наявність в нас сажі 2,1 мг. Тобто, можна сказати, легенька пилючка або її взагалі там немає. Так як регенерація проходила успішно 178 км назад, тут бути нічого не може. В принципі, це 100%. Так, виходимо і дивимося. Заводжу автомобіль, інжектор 1, 2, 3, 4, заводимо. Окей. І дивимось, друзі. Перший 0, це ідеалі, практично новесенька. Друга 0, практично ідеал. Не практично, друзі, а 0 це просто в ідеалі, як новесенька, бо буває, от як третя у нас 0,1, це допустиме значення до одиниці. І четверта 0,1. Просто тут форсунки працюють настільки ідеально, що питань до них бути абсолютно ніяких не може. Аж ніяк. Дивіться, інжектор 1, тобто перша форсунка 0 значення має, а допускається до плюс одиниці і до мінус одиниці. Тобто перших дві як новесенькі, третя і четверта має найменше значення, найменшу розбіжність, яка тільки могла б бути. Тобто ви бачите зараз третій і бачите зараз четвертий, так? От до 0,2 підскочило. Тобто машина, звичайно, ще не нагрілась, вона нагріється, вони будуть ще стабілізуються, буде кращий показник. Я думаю, що вони всі до нуля вийдуть. Але значення в тому, і справа в тому, що коли 0,1 і 0,2 – це найменші значення, які можуть бути. Розбіжність дається знову ж таки до плюс 1 і до мінус одиниці. Це рахується на вживаний автомобіль хороші значення. Тут, дивіться, знову ж таки казав, нагрілась, трішки нагрівся автомобіль, значення третьої форсунки вже в нас до нуля падає. І зараз четверта, я думаю, також однозначно впаде. Тому, друзі, все. По цьому я вам показав. І по АБС я покажу саме головне, що, в принципі, хочуть бачити всі наші українці, на чому найбільше нас всіх дурять, більшість продавців, зараз я вам покажу.
Те, що ми перевіряємо в кожному нашому автомобілі, це обов'язково. Пробіг, звичайно, пробіг. Як ви бачите, пробіг 139 987 кілометрів. В нашому ж автомобілі 140 383 кілометри. Розбіжність, друзі, взагалі незначна в 400 кілометрів. Завжди пояснюю чому, оскільки колеса, це АБС, чи коробка передач, чи двигун, воно має властивість. Наприклад, коробка передач відноситься так само до колісної бази, так, відповідно. Десь колесо прокрутилося, щочик прорахував, і відповідно до того у нас на щитку буде більший пробіг, ніж по самому комп'ютеру. Розбіжність по офіційних сайтах дозволяється, по офіційному Honda, Volkswagen, там буде Kia, Hyundai, немає різниці, друзі. Розбіжність допускається до 10 тисяч кілометрів, бо різний може бути пробіг. Відповідно, десь машина їздить по більш болотяній місцевості, колеса пробуксовують і розбіжність набігає. Тому пробіг розбіжності до 10 тисяч це рахується нормі. В нас це всього-навсього 400 кілометрів, тому тут питань бути ніяких просто не може. Автомобіль має ріднесенький, гарнесенький пробіг. Кого цікавить, друзі, телефонуємо, приїжджаємо на огляд тест-драйв. Реально хороший, якісний автомобіль, за який я особисто вам ручаюсь. Тому, в принципі, так як і всі наші автомобілі, друзі, він хороший, але цей, я впевнений, що один з найкращих, бо реально не завжди виходить взяти такий класний і хороший пробіг 140 тисяч кілометрів.